Всім привіт! Сьогодні будуть мої фаворити та розчарування за січень 2024. Почнемо з категорії моїх, мабуть, розчарувань. За січень я протестувала три бронзери. Жоден з них мені не підійшов. Rimmel Shimmer Radiance Brick не підійшов, тому що він засалюється та має якийсь жовтий підтон. Цей Rimmel має гарну форму, але не підійшов через колір. Він дуже світлий та трошки мені жовтуват. І Nars не підійшов, це Laguna 02, тому що має оливковий підтон. І трошки для мене може бути затемний. Одна база для повік — це Essence Prime. Мені не сподобалось, тому що вона не тримає тіні. Тіні скатуються за 3-4 години, іноді було з дуже кремовими текстурами, що скатуються за годину. Вона прозора, не дає кольору. І одні в мене кремові рум'яна — це Nudestix Sunset Glow. Подобається формула, вона більш емолієнт, ніж попередня їх формула, але мені не підійшов колір. Трохи як загоріла і виглядає, як запалення. Занадто для мене червоний, але формула гарна. Однушка тіней від Terramoons в кольорі Vela Supernova. Я нею давно не користувалась, тому не пам'ятала, що я відчуваю щодо неї. Мені сподобався колір і сподобалося, що вона дуже переливається, дохромить з такого фіолетового в золотий, але трохи вона підкреслює текстуру повік. І останнє моє розчарування – це палетка Unearthly Fall Magic. На неї є огляд на моєму каналі. Гарна за якості, але просто кольори не для мене. Далі категорія нормальних продуктів. Вони мені сподобались, але я не відчуваю, що буду часто їми користуватися. Перше – це пензлі від Units. Мені дуже подобається дизайн, такий він яскравий, літній. Вони м'які, дуже гарні, але в мене є інші пензлі, якими я частіше буду користуватися. Це я використовувала, він скошений для бронзеру або для контуру кремового. Цю я використовувала для бронзера сухого, цю для кремових рум'ян. І це також для пудри або для сухого бронзеру. Один в мене бронзер в цій категорії – це Nars Laguna. Він гарний, добре тушується, але для мене світлий. І може тушуватися в ніщо. Ну, схожі кольори. Але видно, що кремовий трохи світліше.
Такі в мене тіні від Violette FR. Давно вони в мене, але тільки недавно я за них згадала і скористувалася. Дуже мені подобається, тому що їх можна і багато нашарувати, і в один шар вони дуже гарно сяють. Вони не скатуються на мені, хоча в мене жирні повіки. В неї трохи сіра база, але вона не видно, що вона брудна. Також в них є такий трохи неприємний запах, ніби олія, але він не заважає. Ще одні тіні, але цього разу пресовані, це Clionadh Bloodline. Хоч вони мають гарний такий відлив в зелений на рожеві бази, але я люблю щось більш сяюче. Для мене вони вже як сатинові. І в мене дві палетки, вони схожі по гамам, така оливкова. Я люблю таку гаму. Glowish в своєму оригіналі вона трохи не так виглядає. Тут шимер темний сатин, але я ставила сюди Luxie Маргарита. Мені подобається і гама, і кольори, і Luxie Маргарита, він топерний, то краще його наносити на матовий. Цей такий зелений, більш яскравий, гарно доповнює цю всю палетку. І темний, хотілося, щоб він був ще більш темний. Ось так виглядають свотчі. І Sigma. Цей розтушовочний більш теплий. Цей більш як лісовий і зелений. Шимери мені в ній не подобаються, тому що вони сатини. Але я бачила, коли брала, і брала я її, якщо чесно, щоб розібрати. І цей такий ніби хайлайтер. Цей шимер на мені скатується, тому що він такий трохи кремовий. Ці два матові добре тушуються, але я не думаю, що це такий теплий, добре підходить під зелений. Хотілося б мені щось більш холодне. І категорія найулюбленіших продуктів – це стік від Fenty, тональний, в мене колір 4. Треба дуже добре підготовлювати шкіру до нього, тому що він може виглядати сухо, але їм дуже зручно користуватися, мені їм зручніше користуватися, ніж звичайними тональними. Я просто беру спонж, раз-раз і зразу на обличчя. Добре тушується, тому що він такий емолієнт. В нього не сильне покриття, але можна нашарувати в деяких місцях не занадто, тому що, як я вже казала, може виглядати засухо. Бронзер від Eveline, я його купила, тому що мені колір сподобався на сайті, це колір 02. Він, Cream to Powder, фіксується, і такий в нього колір класний, і добре тушується. Дуже мені сподобався. І тут стільки продукту, 20 грам, ну куди?
Він скоріше пропаде, ніж я його використаю. На відміну від Essence, ця база Barry M Lid Lock дуже класна. Вона тримає усі тіні, навіть кремові текстури, все добре тримає. Вона теж прозора, добре на ній тушуються тіні. База супер і недорого коштувала. Хайлайтери, про які я змінила свою думку, це Unearthly Mirage, та я докупила ще два інших – Spectre та Spellbinding. В мене є вони в моєму відео про колекції, але я тут їх знову покажу. Я змінила свою думку, тому що раніше він мені давав сіру полоску, але я привчилась його дуже тонким шаром наносити, і все одно видна дуохромність. Він такий персиково-зелений. Далі Спектр. В нього трохи інша формула, більш сатинова, але мені то здається через колір, тому що колір дуже яскравий, ніби такий неоновий. Я його використовую у внутрішній куток ока. І останнє це Spellbinding. В нього така ж формула, як Mirage, тільки колір трохи рожевіше, і також він мені переливається в зелений. І мій найулюбленіший продукт цього місяця – це пензель від Sonia G Soft Buffer. Це якась нова в неї дерев'яна ручка. Дуже він м'який. Я їм наносила сухі рум'яна. Я взагалі люблю пензлі. Якщо захочете, я зніму відео про колекцію пензлів. На цьому все. Дуже дякую за увагу. Приходьте ще.